Друзі, як завжди, зараз буду приходити до нормального вигляду в барбершопі «Корупція» в Києві на проспекті Перемоги. Так, друзі, вимили мені нарешті голову і зараз будуть приводити до людського вигляду. Все, друзі, починається з такого вигляду. Боятися не треба, це нормально.
Такі моменти, знаєш.
Ну, друзі, по бокам вже дуже гарно, тепер будемо займатися верхом та бородою. Так, шановні друзі, пройшла година, я думаю, що вигляд вже набагато краще. Будь ласка, заходьте, це барбершоп «Корупція» в Києві на проспекті Перемоги біля Берестейки. Навіть якщо зачіска гарна, завжди використовуйте пасок безпеки. Щоб мати не турбувалися, одразу одягайте, будь ласка, шапочку.